Вітаю, друзі! Вибачаюсь за мій зовнішній вигляд. Я зараз на роботі працюю і поки маю вільну хвилинку, хочу з вами поділитися відкриттям. Один мій знайомий одного разу розказав мені свідоцтво якогось там брата, десь він там в інтернеті вичитав, який був на небі, і він там якби розказував, що на небесах є дуже багато недобудованих будинків. Ось, і його аргументація була така, що, мов, якщо людина тут погано служила Богу або нічого не робила, вона буде жити там на небі в недобудованому будинку. І він там розказував, що там є будинки, в яких немає дахів, наприклад, або є будинки, в яких є, наприклад, дах, все, але всередині нема мебелі, або ще там чогось немає. Тобто, знаєте, з його слів так виглядає, що весь небесний Єрусалим, або більша його половина, це він просто недобудований. Ось ти ходиш і в чому тут красота тоді цих небес, так? Якщо всюди якісь недобудови. Ось, мені взагалі, я дивуюся, як в людей вистачає ще совісті таке писати. Вони розказують, що вони були на небі. Це ж брехня, він не міг цього такого бачити. От в людей, люди чи відомими хочуть бути, я не знаю, що їх мотивує на такі відкриття, на такі, то навіть не відкриття, на таку глупість. Друзі, ми люди, оскільки ми живемо тут на землі, і ми живемо в матеріальному світі, і ми, що от люди цінують? Вони цінують матеріалізм, вони цінують, ну ми сперечаємося, в кого краща машина, в кого кращий будинок, в кого кращий ремонт. Ось. І люди чомусь думають, що значить і на небі так. Ось там якби ціниться, якби цінності матеріальні. Ну це неправда, друзі, це абсолютно неправда. Там зовсім, там абсолютно інші цінності, друзі. Уявіть собі, якщо наш тато багатий, то і діти його багаті. Ти не можеш там на небі жити в поганому будинку. Друзі, може ви зі мною будете не згідні, абсолютно в тому переконаний, що якщо ви, навіть як той розбійник, який спасся за декілька хвилин до смерті, і як ви так само, як той розбійник, попадете на небеса, хоч ви нічого і не зробили тут на землі, ви будете жити в такому будинку, про який ви навіть мріяти не могли. І там все досконально, і ви все там будете мати, абсолютно все. Все там добре, все там гарно, мебель така, про яку ви навіть і мріяти не могли. Друзі, ну я вже собі думав так, навіть якщо би це було так, хоча не вірю, що там на небесах є недобудовані будинки, але навіть якщо би це було так, приходжу я на небо і ось, припустимо, мій будинок недобудований, там в мене тільки стіни стоять, даху немає. Так я піду до Василя, до Колі, до Юлі жити, яка старалася, жила для Господа. Хіба мій брат чи моя сестра улюблена, хіба вони не приймуть мене в свій дім, щоб я в них пожив? Чи в них, може, місця буде мало?
Ось, якщо я можу пожити в брата свого, я можу на вулиці на травичці пожити. То що тут такого? Це єрунда, друзі. Там на небі не ціняться матеріальні речі. Там цінність, на мою думку, в повазі. От в чому нагорода нашого служіння тут на землі? Яку ми там нагороду отримаємо? Нагорода поваги. От уявіть собі, ви сидите в церкві, так? І ось в церкву, ну, от збирається, ну, наприклад, паства, люди збираються в церкву, і ось заходить священник або заходить пастир. Зразу міняється атмосфера. Ви бачите, що не просто якийсь черговий член церкви зайшов, а зайшла поважна людина. От є якесь таке враження, що якась невидима накидка, плащ, як плащ Іллі, от на людині, і відчувається ця присутність важливої людини, що зайшла важлива людина. Ось я вірю, що десь отак буде на небесах. Тобто там буде, якщо ви тут дуже сильно служили, то там інші люди будуть бачити це. От особисто я вірю в різні типи одежі. Наприклад, у нас от є ризи спасіння. Це є одежа, яку отримує кожен, хто повірив в Ісуса. Це є біла, чиста одежа, яка випрана в крові Ісуса Христа. Вона очищена Ісусом Христом, Його смертю, Його кров'ю, Його праведністю. Але буде там іще інша одежа, яка буде поверх тої. Бо написано, що ми маємо ризи спасіння і одежу праведності. І ота інша одежа, вона буде відрізнятися. Ми будемо відрізнятися один від одного, так як в Біблії написано, що зоря від зорі славою відрізняється, так і ми будемо відрізнятися славою. Ви знаєте, що в Біблії є більші і є менші. Написано, що найменший в Царстві Небеснім, той більший за Івана Хрестителя. Тобто в Царстві Небесному є більші і є менші. Друзі, ось в чому нагорода. Якщо ви тут служили, можливо, ви не мали великої посади, можливо, ви просто були як диякон, подібно як от Степан. Питання в тому, який ви були диякон, питання в тому, який ви були прибиральник. Ви могли бути на якийсь, наприклад, якимось незначним членом тіла Христового, але якщо ви добре виконували свою роботу, ви можете там на небесах бути більші, чим священники, чим пастирі. Ну, 100%, і чим навіть якийсь пророк. Тому що питання, який ти пророк, який ти був пастир. Ти міг бути таким пастирем, який тільки думав про те, щоб заробити, або тільки думав про себе і щоб всі тебе хвалили. Друзі, Бог на все дивиться зовсім не так. І я вірю в цю нагороду як невидиму одежу, яка на кожному з нас буде. Багато місць можна підняти, які про це, якщо не прямо говорять, то натякають. І ось одне з місць, яке би я хотів зачитати, воно написано в Матвія в 6 розділі, в 5 вірші. Я хочу, щоб ми уважно прочитали і віднеслись до того серйозно.
А як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Зверніть увагу, на яку нагороду наголошує Ісус, що вони мають вже нагороду свою, нагороду поваги. Тому що фарисеї, коли вони, наприклад, давали пожертвування, або коли вони ставали на перехрестях і молилися, то люди казали: о, який хороший чоловік, який він Божий чоловік, дивись, як він дає пожертвування, як вони жертвують. Навіть по історії, і в Біблії написано, що йшли спеціальні трубачі, які трубили в труби, коли фарисей або книжник клав пожертвування, або робив комусь, наприклад, добре, якусь, або милостиню комусь давав. Друзі, справжня нагорода – це отакого типу нагорода. Справжня нагорода – це коли ти там будеш поважаємий, от всі будуть бачити тебе і казати: оце справжній чоловік Божий, оце ж справжня дочка Божа, яка трудилася для Господа. Тому спонукую і вас заробляти собі оцей статус на небі і не думати про якісь там недобудовані будинки. Не переживайте, у вас там буде хороший будинок, і він вас повністю задовільнить, і буде у вас там і криша, і мебель, і все, про що ви навіть і мріяти не могли. Тому що сказано, що і око людське не бачило, і вухо і не чуло, і на розум не приходило людині, що Бог приготував для тих, хто любить його. Будьте благословені.